Щоб отримати таку якісну послугу операційного втручання, не треба їхати зараз в Харків або в Київ, в інше місто велике, де, де можливо, там є імениті лікарі, тому що лікарі сьогодні є імениті вже в нашому цьому відділенні, в нашій лікарні. Вимога була така, що якщо ми, ми отримаємо цей апарат, якщо ми підготуємо повністю приміщення, якщо відремонтуємо повністю відділення екстреної медичної допомоги, в якому ми зараз з вами знаходимося, підведемо сюди кисень, збільшимо потужність електрики. Ми це зробили і тому ми потрапили в державну програму.
Розвиток цього відділення у нас почався з дві тисячі вісімнадцятого року, коли ми для міста придбали пересувний ангіограф для, саме для цього закладу і, для, і відкрили дане відділення. Потреба якби в оперативних втручаннях, вона, звісно, була, але враховуючи те, що в місті вони не проводились, пацієнти всі їхали в місто Київ за таким видом медичної допомоги. Потім ми згодом побачили, що потужностей пересувного апарата нам не вистачає на ту кількість потреби, яка є для мешканців міської територіальної громади, тим паче, що сюди почали звертатися мешканці всієї Сумської області для отримання такого виду допомоги. І, звісно, настала потреба в модернізації, скажімо так, обладнання для цього відділення. Ну, а це придбання уже стаціонарного ангіографа.
Зараз до нас потрапляють хворі з інфарктами, які обов'язково проходять через цей кабінет. І ви бачите, що він, згідно вимог Міністерства охорони здоров'я, розташований саме на першому поверсі у відділенні екстреної медичної допомоги. Хотіла б наголосити на тому, що от установка того самого кардіовертерів, дефібриляторів, установка е, е, трьохкамерних е, кардіостимуляторів, це в жодному лікувальному закладі міста і області не проводиться, за виключенням тільки нашої лікарні.